Добрий день. Сьогодні у нас 4 грудня, тема уроку розв'язування задач, урок номер 2, це перший тиждень грудня. Для початку давайте пригадаємо теоретичну частину. Для цього потрібно дати відповіді на запитання нижче під пунктом 3. Натисніть на паузу, знайдіть відповіді, повторіть, а потім прослухайте це відео далі. Що називають питомою теплоємністю речовини? Питома теплоємність речовини – це фізична величина, що дорівнює кількості теплоти, необхідну для нагрівання одиниці маси речовини на 1 градус Цельсія. Питома теплота срібла дорівнюється 250 джоулей кілограм градус Цельсія. Що це означає? Що для нагрівання 1 кілограма срібла на 1 градус Цельсія потрібно передати 250 джоулей теплоти. Що називають питомою теплотою згоряння палива? Це фізична величина, позначається літерою Q маленька, яка показує, яку кількість теплоти виділяється при повному згорянні одиниці маси палива. Щоб знайти кількість теплоти, питому теплоту згоряння палива Q маленька, ми Q велика ділимо на масу. Питома теплота згоряння антрациту 30 МДж на кілограм. Це означає, що при повному згорянні 1 кг антрациту виділиться 30 МДж теплоти. Питома теплота плавлення свинцю дорівнює 25 кДж. Це означає, що для плавлення 1 кг свинцю при температурі плавлення потрібно 20 кДж теплоти. Питомою теплотою плавлення речовини позначається літерою лямбда, це фізична величина, яка показує, яку кількість потрібно передати одиниці масу речовини, щоб перетворити цю тверду речовину при температурі плавлення з твердого стану на рідину. Що називають питомою теплотою пароутворення? Це позначається R маленька, це фізична величина, яка показує, яку кількість теплоти отримає одиниця маси рідини, щоб перетворити її на пару за сталої температури кипіння. І формула дорівнюється R, Q поділити на масу. Питома теплота пароутворення ртуті дорівнює 290 кДж на кілограм. Що це означає?
Це означає, що для перетворення 1 кг рідкої ртуті на пару при температурі кипіння потрібно 290 кДж теплоти. Далі переходимо до четвертого пункту. Тут потрібно виписати формули, за якими розраховують. Перше, кількість теплоти, яку потрібно передати тілу під час нагрівання, яка виділяється під час охолодження речовини. У нас процес нагрівання і охолодження, вони мають однаковий процес точки фізики. І для цього ми використовуємо формулу SM Δ T. Кількість теплоти, яка виділиться під час повного згоряння палива, Q дорівнюється питома теплота повного згоряння палива помножити на масу палива. Кількість теплоти, яку потрібно передати тілу під час плавлення, яка виділяється під час кристалізації. У нас кількість теплоти Q дорівнюється лямбда М. Кількість теплоти, яку слід передати під час пароутворення. Кількість теплоти Q дорівнюється R маленька помножити на M. Кількість теплоти нагрівника дорівнює, позначається грецькою літерою і дорівнює Q корисне поділити на Q повне. А ККД теплового двигуна – це витрачена робота поділити на А поділити на Q повне. Йдемо далі. Ой. Пункт 5. Знов прочитайте, намагайтеся зробити самостійно, а потім перевірте з моїми відповідями. Турист набрав у флягу води з холодного джерела і побачив, що посудина вкрилася крапельками рідини. Давайте пояснимо це явище.
Це явище називається конденсація. Коли тепле вологе повітря контактує з холодною поверхнею фляги, водяна пара з повітря охолоджується біля холодної фляги і перетворюється на дрібні краплини рідкої води, які покривають цю поверхню. Поміркуй, чи буде плавитись свинець, якщо його кинути розплавлений алюміній, який перебуває за свою температуру плавлення. Щоб дати відповідь на це запитання, потрібно знайти, яка температура плавлення алюмінію та свинцю. Так ось, свинець не буде плавитись, якщо його кинути в алюміній розплавлений, тому що температура плавлення алюмінію 660 градусів Цельсій за Цельсієм, а температура плавлення свинцю 327. Таким чином, гарячий розплавлений алюміній просто швидше нагріватиметься, свинець до його температури плавлення, але сам свинець буде плавати, нагріваючись до своєї температури плавлення, а не внаслідок реакції з алюмінієм. Якщо взяти порожню склянку та накрити нею свічку, що горить, то через певний час свічка згасне. Тому що для процесу горіння потрібно кисень, а він під стаканом закінчиться, відповідно, процес не закінчиться. Яку кількість теплоти потрібно передати суміші води масою 800 грам та льоду масою 200 грам, узятих за температури 0 градусів, щоб перетворити на 100-градусну пару? Запишемо, що нам дано. Нам дано маса початкова, це 0,800 грам, одразу перекладаємо 0,8 кг. Нам дана маса льоду М2 200 грам або 0,2 кг. Нам дана початкова температура, це 0 градусів за Цельсієм, та кінечна 100 градусів за Цельсієм. Нам дана питома льод, тобто ми дивимося питому теплоту плавлення льоду, питома теплоємність води і питому теплоємність пароутворення води. Я не буду це писати, тому що в мене немає місця. Далі нам потрібно знайти кількість теплоти, яку нам потрібно передати, тобто загальну. Кількість теплоти в нас розраховується для плавлення, це перший процес, як лямбда помножити на масу льда, тобто на масу другу. Підставляємо чисельні значення, отримуємо 66 тисяч джоулей. Далі, другий процес – це в нас нагрівання води. Це М дельта Т формула, ми вже записували. В нас буде ЦМ дельта Т – це 100 градусів, так? Тому що 100 мінус 1 підставляємо, отримаємо 420 тисяч. 420 тисяч джоулей. І третій процес – це перетворення води на пару. R. Але ми перетворюємо вже і воду, і льод. Відповідно, ми повинні скласти масу 1 плюс масу 2, так? І тут ми також масу загальну, тут це в нас маса 1 та маса 2. Тому що ми нагрівали всю воду, уже лід перетворився в цей час на льод. І в нас вийде 2 мільйони 300 тисяч. І, відповідно, ми потім повинні ось ці 3Q скласти. І це буде загальна відповідь 2 мільйони 7 2078 сотих, 2,78 мегаджоулей. Одразу скорочу. Відповідь на першу задачу. Переходимо далі. Це задача 6.2. У мідній посудині масою 400 грам міститься 500 грам води. За температури 60 градусів у воду кинули шматок льоду за температури мінус 10 градусів за Цельсієм. Коли встановилася теплова рівновага, у посудину залишилося 75 грамів льоду. Визнач початкову масу льоду, втратами енергії знехтуй. Записуємо знов дано масу 1, одразу перекладаємо в Сі, це буде 0,4 кг. Далі масу самої посудини, це перше, друге – це маса води, 500 грам або 0,5 кг. Далі початкова температура води та посудини, відповідно, 60 градусів за Цельсієм. Початкова температура льоду, це Т2 в нас, мінус 10. І кінцева маса льоду 75 грам, сотих грам, тисячних, 75 тисячних грама. Також нам дана питомність теплоємність міді, питому теплоємність води, питома теплоємність льоду та питома теплоємність плавлення льоду. З чого складається наш процес? Так? Кількість теплоти, віддана мідною посудиною та водою, буде розраховуватися за формулою Q дорівнюється SM плюс SM, це в нас води та міді, і температура в них однакова, це Т3, температура мінус Т1. Т1 однакова в нас і для води, і для льоду. Кількість теплоти, необхідна для нагрівання льоду до температури плавлення, розраховується за формулою S3 мінус, тобто льоду, помножити на масу льоду і на різницю температур. І кількість теплоти, необхідна для плавлення частини льоду, буде дорівнюватися Q3 лямбда помножити на різницю маса льоду мінус масу кінцевого залишка льоду.
Початково мінус кінечна. В результаті підрахунків цих ми з цієї формули виразимо нашу кінечну масу льоду. Це в нас буде ось ця частина плюс лямбда М3 і поділити все на, це в нас маса кінечна, питома теплоємність плавлення льоду помножити на температуру льоду мінус температуру води і плюс питому теплоємність плавлення льоду. Підставляємо чисельні значення і отримуємо в результаті підрахунків, уважно не помиліться, 0,45 кілограма. Да. Далі, додому вам буде виконати ДЗ до уроку номер 2. Це завдача 3.1 та 3.2. В кінці цього зошита на сторінці 16 є рекомендовано повторити. Розгляньте, будь ласка, давайте розглянемо перші два, а самостійно других два графіки. Перший графік залежності температури двох тіл однакової маси від переданої тілами кількості теплоти. На початку спостереження тіло перебувало у твердому стані. Послуговуючись даними графіками, порівняйте питому теплоємність речовини, з яких виготовлено тіла у твердому стані. У них однакові маси, температуру ми бачимо різну. Тобто, що ми знаємо? Що кількість теплоти – це в нас SM дельта Т, так? Час у нас приблизно однаковий, так? Ми бачимо графік трошки, кількість теплоти для другого графіку. У нас, відповідно, Так ось, питома теплоємність – це фізична величина, яка показує, яку кількість теплоти потрібно надати 1 кілограму речовині, щоб нагріти її на 1 градус. Зв'язок у нас такий, що для того, щоб знайти питому теплоємність речовини С, ми повинні кількість теплоти поділити на М дельта Т. Тобто нахил графіка залежності температури від теплоти є величиною дельта Т поділити на дельта Q, що дорівнює 1 поділити на СМ. Оскільки маси тіл однакові, то чим більше нахил графіка, то менша питома теплоємність. Відповідно, графік 1 має більший нахил, ніж графік номер 2. Це означає, що для нагрівання тіла 2 на 1 градус потрібно більше теплоти, ніж на нагрівання тіла 1 на 1 градус за умови однакової маси. Таким чином, питома теплоємність тіла другого більша, ніж питома теплоємність тіла першого, або питома теплоємність тіла першого менша, ніж питома теплоємність тіла другого. За цим алгоритмом розв'яжіть останні два. Дякую за урок. Побачимося у вівторок на уроці.